Вітаю вас, друзі! Пропоную сьогодні розібрати ось цей запит. Я, як ментор людей мультипотенціалів, хочу вам показати, наскільки комплексною роботою є робота з мультипотенціалами. Що ми бачимо в цьому запиті? Першочергово це поведінковий паттерн. Спалах знецінення. Тобто людина заходить в нову справу, в новий проект з ідеєю «ось воно, ось воно, справа мого життя, це воно, це моє покликання». Що вона робить? Вона інвестує туди свій час, свою енергію, свої гроші, тобто життєві ресурси туди вкладає. Далі відбувається, вона що? Вона швидко втрачає інтерес, в неї опускаються руки і часто ще до того, як є якісь результати. Це типовий паттерн гіперактивної фази з наступаючою фазою виснаження. Тобто у нас є така формула: висока емоційна залученість на старті, швидке виснаження, апатія і в результаті самознецінення. Ось так це все дуже просто відбувається. Далі ми в цьому запиті бачимо з вами когнитивні викривлення та переконання. От, знаєте, це звучить як катастрофізація. Що б я не починала, я точно знаю, що я зовсім скоро втрачу свій інтерес, бо це вже було. А, а також ми тут бачимо, знаєте, таку генералізацію. Тобто, якщо це раніше так було, значить це має постійно так класно повторюватись завжди. Тобто це переконання про те, що має бути справа життя. Інакше все марно, не потрібно більш нічого робити. Все, немає цієї гнучкості. Ми також тут бачимо ознаки хронічного вигорання. Людина пригадує період роботи на межі можливостей, піар-відділ, сім тридцять ранку до пізнього вечора без вихідних. Цитую прямий текст. Потім, як відрізало, навіть писати не можу і не хочу. Це реально класична симптоматика вигорання, тобто емоційне відсторонення, втрата мотивації навіть до улюбленої справи, яка так надихала. Це так буває. Також а, тут ми бачимо такий сильний тиск ідеї, що це має бути справа всього мого життя. Це моє покликання. Ця думка дуже круто блокує знаєте, людину на експерименти, на маневреність. Тобто вона дуже сильно, ця думка, посилює самознецінення, бо будь-яка справа має стати ідеальною, або вона вважається невдалою. Все, провал, нема, не потрібно нічого робити. Ось, отакий маленький запит, але скільки всього ми в комплексі нарили, так, це ще так поверхнево, а, тільки з деяких запитів. Я як людина мультипотенціал, яка через це все пройшла, я як ментор для людей мультипотенціалів, я для своїх клієнтів пропоную саме комплексний підхід. І перше, з чого б ми почали працювати, це психотерапевтичний блок. Да? Тобто ми маємо пропрацювати переконання. Ну, наприклад, в даному випадку це я мушу знайти одне ідеальне заняття, інакше я просто невдаха. Або тут таке переконання є, якщо я втрачаю інтерес, це значить, що зі мною щось не так. Це як мінімум два переконання, з якими потрібно попрацювати. Далі це робота з когнітивними викривленнями, які блокують простір для експерименту і для розвитку. Далі ми маємо розібрати причини апатії, тому що це не проблема мотивації, це виснаження після гіперактивності. Тобто я вам вже показала, що людина вона заходить просто на всі двісті відсотків проекту, занурюється. Хоча мультипотенціалів вважають дуже поверхневими людьми, але це не так. Другий етап роботи – це відновлення енергії та стабілізація цієї енергії. Це дуже важливо, тому що я не хочу до себе підв'язувати людину на роки. Мені потрібно і важливо навчити людину відстежувати свої енергетичні цикли. Це дуже часто ігнорується мультипотенціалами. Чому? Бо на старті проекту є такий сплеск енергії, ураган енергії, а потім обвал цієї енергії. Далі ми маємо навчитися, в парі я маю навчити людину, це мікродозування цього навантаження. Тобто не заходити в нове на всі там сто-п'ятсот відсотків, а навчитися обережненько будувати свою систему без тотального цього занурення, а саме в ту глибину, яка зараз потрібна саме для цього проекту. Далі ми маємо навчитися працювати а, з відчуттям безпеки, тобто дозволити собі не знати і так сильно не планувати наперед. А, типа, що я маю на увазі? Тобто цей проект не окупився, да? Це дуже важлива така ниточка, яку потрібно пропрацювати.
Третій етап спільної роботи в мене на менторстві – це в даному випадку була б діагностика типу мультипотенціалу. Тут зверніть увагу, ми пропрацювали когнитивні та когнитивно-поведінкові фактори, розібралися причиною апатії, да? А тепер ми йдемо діагностувати, ну окей, який же ж ти тип мультипотенціалу, тому що це ключ. Людина тут схожа на новатора, такого типу мультипотенціалу, як новатор, шукач. Тобто це люди, які потребують постійно зміни фокусу, але, увага, без, знаєте, без структури це, знаєте, в житті виглядає начебто хаос, такий незрозумілий і в ітогі, знаєте, самознищення людини через свою самооцінку і самознецінення. Тому нам потрібно чітко розуміти структуру, як це робити. Потрібно мені, як ментору, допомогти побачити, що в природі цієї людини є циклічність. Я люблю досліджувати нове, різне. Друзі, і це не проблема, якщо вміти це все класно організовувати. Четвертий етап роботи з цією людиною – це побудова нової стратегії життя і роботи. Тобто стратегія не як знайти справу свого життя і єдине покликання, а як створити систему, яка дозволяє жити тобі в цій багатогранності і не вигорати, тобто в своїй природі, в своєму єстестві і не вигорати при цьому. Тобто нам потрібно навчитися планування не з точки зору обери раз і назавжди, а з точки зору, а як я можу дати собі простір для всього, що мене цікавить, для цього всього різного, без тиску окупності. А, ну, коли окупиться, окупиться чи не окупиться. Розумієте, це дуже важливо. Наступний, це вже е, п'ятий етап, це інтеграція і гнучкість. Що я маю на увазі тут? Це створення підходів до реалізації в соціумі, яка враховує тип мультипотенціалу цієї людини. Тобто мають бути гнучкі проектні моделі, сезонність, чергування навантаження. Це дуже важливо, тому що у мене на сьогоднішній момент саме гнучкість в проектних моделях. Це я зараз так працюю. Далі в нас має бути робота з переналаштуванням фокусу. Не я мушу обрати щось одне, а як я можу організувати всі свої захоплення, ідеї і хобі так, щоб вони мене не виснажували, а навпаки давали мені гроші, енергію, смак до життя. Ось так.
Такой, знаєте, сухой остаток. Друзі, це не проблема. Це м, так, сухой остаток. Проблема е, людини. Так, сухой остаток. Проблема цієї людини цьому запиту не в тому, що вона досить ча- часто і швидко втрачає інтерес, і не в тому, що вона не може визначитись, а основна проблема в тому, що, увага, людина живе не в тій системі. Тобто ця система людині не підходить їй як мультипотенціалу. Тобто людина заходить у справу на всі двісті відсотків, вона себе там просто спалює, і, звісно, закономірно вона дуже швидко вигорає. І це не про те, що людина якась не така, що вона лінива. Це про те, що людині не дали знання, як їй жити з цією багатогранністю екологічно для себе. Розумієте? Тому на менторстві, в своїй роботі я допомагаю людині побачити цю всю циклічність, оцю на молекули це все розібрати і зняти цю дурну ідею справа на все своє життя і побудувати таку систему, яка підходить саме тобі, під твої проекти, під твій ресурс, а не виснажувати себе. Ось так. Тому, кому цікаво, будь ласочка, переходимо в шапці профілю, у мене там. Тому, друзі, ось такий у нас коротесенький відеорозбір запиту. Якщо хтось себе впізнав або комусь потрібно менторство, можливо, ще не готові на менторство, будь ласка, приходьте до мене на консультацію. Значить, на консультацію можна записатись, це прийти в шапці профілю в Інстаграм.